Мені тридцять один рік, я бізнесом займаюсь майже тринадцять років, і я допустив купу помилок. Ви на каналі Хороший Бізнес, мене звати Олег Хороший, і я розповім вам, які поради я дав би собі вісімнадцятирічному. У мої вісімнадцять років, коли я починав бізнес, ще не існувало бізнес-коучів, не існувало бізнес-клубів, не існувало YouTube, на якому можна було би подивитися, як правильно відкрити бізнес та масштабувати його та заробляти багато грошей. Тому за кожну свою помилку я заплатив часом, нервами та е, дуже великі кошти. Так які поради я дав би собі вісімнадцятирічному? По-перше, це перед е, початком будівництва свого бізнесу, відкриття свого бізнесу, написав би дуже гарний і крутий бізнес-план, де прорахував би усі свої е, ризики та свою бізнес-модель. До речі, в мене є відео на каналі, де я розповідаю, як саме зробити якісний бізнес-план. А по-друге, не працювати з родичами, бо ваші стосунки а, можуть дуже сильно зіпсуватися. Я, наприклад, працював з мамою. Я взяв маму на роботу десь після трьох чи чотирьох років вже роботи у бізнесі. Звісно, ми сварилися з мамою, бо мама вважає, що вона умніша, і вона може тобі, як сину, вказувати, як правильно працювати. Але ти ж син являєшся професі... професіоналом в своїй діяльності, а не твоя мама. Но мама не завжди це розуміє, і тому ми зі своєю мамою дуже багато сперечалися кожен день. Це була просто війна. І коли ця війна набридла мені, я вирішив, що мама, нам потрібно з тобою поговорити тет-а-тет. Але через те, що ми у дуже гарних стосунках в особистому житті з мамою, ми розійшлись хорошо, але і нині згадуємо цю ситуацію. Наступна порада – це, як кажуть дуже багато коучів, потрібно зберігати баланс між особистим життям та бізнесом. У вісімнадцять років ти це не розумієш, ти працюєш нон-стоп, в тебе є дуже багато енергії, ти е, готовий її віддавати кожен день. Але згодом ти розумієш, що це становиться дуже складно, бо е, сили вже не, не ті, е, того ентузіазму, який в тебе був до цього, він вже згасає, і ти починаєш помічати, що твоє здоров'я на нулі. Але ж здоров'я ти не купиш ні за які гроші. Тому порадив би собі особисто у вісімнадцять років ходити до спортзалу, відвідувати лікаря, робити чекапи та і взагалі слідкувати за своїм станом, бо це найважливіший ресурс, який є у вас. Наступна порада стосується першого бізнесу. Як я втратив гроші? По-перше, в мене не було е, ніякого бізнес-плану та, в принципі, плану розвитку бізнесу. Я робив бізнес інтуїтивно. Тобто, от я е, зробив е, перший талант-центр, але приміщення взагалі не відповідало тим критеріям, які потрібні були для для цього бізнесу, для ведення цього бізнесу. Я зробив в першому приміщенні ремонт, витратив всі свої гроші, які в мене були, і почав працювати. І згодом вже розумію, що пройшло три місяці, а це приміщення мені взагалі не підходить. Це другий поверх, воно дуже маленьке, в ньому дуже мало залів, а зали – це основний прибуток. Це те, де діти займаються, дорослі займаються. І це дуже важливо. А в мене дуже великі холи, які взагалі не потрібні. Ці стандарти я не знав, їх не було де про- прочитати чи навчитися. Тому мені прийшлося через три місяці переїжджати на нове, нове приміщення, яке я орендував, і заново робити ремонт. На другий ремонт я вже позичив гроші у своїх друзів і був повинен їм. Якщо я б знав, як це робити правильно, я б, звісно, би не допустив цих помилок. Що я для себе виніс з цієї історії? Що краще вчитися на чужих помилках або переймати успішний досвід інших людей. Одним з прикладів цього є франшиза бізнесу. Я вважаю, якщо є готова бізнес-модель, краще працювати вже за неї. Так, вам потрібно буде платити невеличкий відсоток компанії правовласнику за його бренд. Але ви отримуєте готовий бізнес-план, маркетинг-стратегію, піар та вже готовий бренд, який в країні впізнають та довіряють йому. Франшиза готового бізнесу допомагає вам запобігти дев'яносто відсотків майбутніх проблем в бізнесі і допомагає вам просто працювати по готовим алгоритмам. Ці проблеми були вирішені ще до вас, і вам не потрібно робити бізнес з нуля. Якщо ви вважаєте, що франшиза бізнесу – це щось космічне та дуже дороге, ви дуже сильно помиляєтесь. Франшиза насправді коштує не завжди великих грошей. Наприклад, наша франшиза коштує від трьох тисяч доларів. Це паушальний внесок, завдяки якому ви получаєте вже готову модель та готовий бізнес-план. І вже завтра можете почати працювати. Ось такі поради я би дав собі вісімнадцятирічному, а якщо вас цікавить наша франшиза, ви можете перейти за посиланням під цим відео. А якщо у вас залишились якісь питання, я з дуже великою радістю відповім вам у коментарях. Па-па!